Привіт! Готуємо заливне з телятини на желатині. Цим способом можна робити заливне з язика, паштету з печінки та інше. Беремо 1 кг телячого підгорку, цибулю, моркву, желатин, перець, часник та лавровий лист. М'ясо заливаємо холодною водою так, щоб вода тільки покрила м'ясо, та доводимо до кипіння на великому вогні. Потім вогонь зменшуємо до мінімального, ретельно знімаємо піну з поверхні бульйону. Варимо м'ясо 2,5 години при ледь помітному кипінні. Додаємо цибулю та моркву. Додаємо 1 столову ложку солі. Ще знімаємо піну з поверхні. Додаємо часник, духмяний перець, чорний перець горошком та лавровий лист, а також мелений чорний перець. Проціджуємо на сито 1 літр 250 мл бульйону та всипаємо 2 пачки швидкорозчинного желатину «Мрія», це 50 грамів. Тобто на кожні 250 грамів рідини додаємо 10 грамів желатину. Ставимо на вогонь та доводимо до перших ознак кипіння, але не кип'ятимо. Додаємо 1 столову ложку солі, додаємо 1 столову ложку яблучного оцту, 1 чайну ложку цукру для вирівнювання смаку. Смак заливного має бути солонуватий, тоді при застиганні желе буде смачним. Збираємо піну на желе, охолоджуємо до кімнатної температури. Нарізаємо м'ясо порційними шматочками приблизно по 1 см товщиною. Прикрашаємо телятину відвареними яйцями, морквою, зеленню петрушки. Злегка через ситечко заливаємо перший шар желе. Охолоджуємо. Після застигання заливаємо ще один шар желе і знову захолоджуємо у холодильнику до повного застигання. За третім разом заливаємо желе повністю. Охолоджуємо та подаємо. Смачного! Дорогі друзі, підписуйтесь та лайкайте. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!